Вітаю вас на каналі Олега Немчінова, міністра Кабінету міністрів України. Нагадую вам, що оперативні новини про діяльність уряду завжди у нашому телеграм-каналі, на Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі і навіть у Тіктоку. Отже, минув черговий тиждень боротьби України за свою незалежність. Ворог відновив терористичні атаки по мирних об'єктах. Хочу висловити своє співчуття усім, хто втратив своїх рідних і близьких у Дніпрі та під час інших атак е- терористів. Ну, але уряд продовжує свою роботу, і одним з рішенням на цьому тижні стала реорганізація двох центральних органів виконавчої влади, які е, є в підпорядкуванні Мінінфраструктури, і створення на їх базі одного ЦОВ, який буде займатися відновленням е, України. Воно буде координуватися віце-прем'єр-міністром з питань відновлення. Це один з кроків по оптимізації системи центральних органів виконавчої влади, об'єднання їх потенціалу і подальшої оптимізації структури центральних органів виконавчої влади. Хочу також подякувати за постійну роботу спільну з нашим комітетом. Ми готуємося до продовження обговорення законопроєктів у Верховній Раді, налагодили співпрацю із депутатами щодо декількох урядових законопроєктів і очікуємо в найближчий час їхній розгляд на порядку денному Верховної Ради. Дякую вам, бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Слава Україні!